Всім привіт! Так, приніс оцих вчорашніх наших маляток і зараз будемо опа, діставати решту. Так, я вже там їм все підготував, що в нас тут всіх все добре. Так, три. І. О, дивіться, ще таке є. Біленьке, сіреньке, з хвостиком. Так, ти поки що сиди. Мені здається, що я бачив. Опа, вчора. Та. Бачите, що у нас тут? Ще оця красунька теж почала сьогодні виводити. Забираємо шкірки. Я бачив вчора наклюнуті яйця. Тому, тому сьогодні перевіряю, але поки що в неї забирати нікого ще не буду. Так, буде водити його там так. Мені згорнулося відео. Поки що я її зараз прикрию. Оп. Так, як воно було. Ладно, прикриємо так, як, як буде. Щоб вона не виходила, не так, щоб вона, а щоб до неї ніхто не заходив. А оцих йдемо перше випустимо малят, а тоді прийдемо по, по качечку. О. Буде водити, я не знаю, бо кажу, мені згорнуло, видалило з від, ну, виключило з відео. Буде водити його ця чорненька, вона спокійна, гарна, зараз їй ще. Зараз вона прийме оцих, а там ті відігріється, щоб вже добре ходили, бо у нас така сьогодні похода трошки, трошки захмарено, прохолодно, і так, щоб вони вже були окріпші. О, гігантоси сваряться тут так, підготував йому цей, щоб був вільний загончик. Зараз треба акуратно. Вон, бачите, водичка, корм. Оп. Та ну перерахуємо два, чотири, шість, вісім. Ой, давай. вісім, десять, дванадцять, та тринадцять. Так. Зараз йдемо, сходимо по качечку. І тоді вже подивимося, як вона буде себе поводити тут разом з ними. Так, переніс качечку. О, о. Вона така досить легка, хоч вона, ну, сиділа, скільки вона не сиділа, там, допустимо, в мене була оця, що сіла, четвертий вже раз. Ну, можна сказати, вона три рази підряд сиділа, то вона була важча, вона, видно, краще вставала їсти, оця така. Ну, вона перший раз нічого висипала, висипала, то нічого, якраз гарненько будуть зараз братися. Мені головне, щоб вона їх прийняла. Вона може зараз трошки ще від мене сторониться. Бо один до качок, головне, вони, їм тяжко відвикнути, що вони, що вони не сидять на гнізді. О, що їм вже треба водити. Вони перший день так собі ще, ще трошки можуть сторонитися. Ну нічого, я зараз відійду.
Треба тут десь були мої мої кола. Опа. Підпрем, тільки то навіть не так треба. А чуть-чуть. Чуть-чуть розвернути. І я що тільки що замітив. О, зараз ми з вами закриємо. О! Щоб вони не виходили, і мамуню. О, підженемо до діток. Іди до діток, іди. Бач, тебе є твої дітки, ти їх всіх вигріла. Всі твої. Іди, накривай. Витрясуться, замерзли. Нема такого холоду, але... Але зараз, ну, все одно, їм треба градусів з тридцять, на дворі десь, може, градусів двадцять, двадцять два. Та й вони ще, може, і більше бояться, ніж то нічого, вона зараз освоїться, вона щоб я пішов. А в мене отут воду. Зараз долею, але... Он. І що ви тут забули? А, тут, тут є і бурбони. Дивіться, ви починаєте нагліти. Хочете, щоб я вам крила підрізав? Я їм був підрізав крила. Крила виросли, і вони вже все. А ну пішли. На місце. Кш, залазь. Кш. Ну, один з другим. Залітай. Ага, щоб вони хотіли, вон через сітку буквально треба перескочити. Вони не хочуть. Ну нічого, зараз. Зараз я вас половлю. О, бачите, вони отам мають бути, вони собі. А їм треба сюди, а ну наверх і туди. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Кш-кш-кш-кш. Ну, та що ти, тут рівно, ти так через сітку перескочив, а тут не можеш перелізти. Одним словом, то треба ловити. Бо вони роблять вигляд, що не знають, як залізти тепер. Або я зараз, в принципі, може там їх вижену і відкрию, бо їх шість. То завжди любив один вискочити, два. А тут чую, що вони дуже задоволено ульчать, якби тут ще щось було. Тут же качки все вигризли так, що... Ой, добре, що в мене тут відкривається так, щоб я зараз не випустив більше, ніж маю загнати. Ану, заходьте. Так, ще й в око залетіло. Давай, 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 давай. Все, зараз піду. Зараз піду їм по хабас. Бо вони вже, вже чекають. У них тут точка збору. Вон, старий, старий контролює все. Точка збору, чекають, поки, поки я принесу. Вже починають, починають вилазити. Ну, я думаю, що вона зараз усвоїться, вона мусить. Мусить перший час усвоїтись. До речі, що в них тут є у цій банді. Є десь таких три, я бачив, що відстають. Бачите, вон там такі коричневі маленькі, і там от такі коричневі. Щось два чи три є таких, що відстають трохи.
То я хочу їх, як вона освоїться, хочу їх дати їй теж. От там тих, що вилізе, ну скільки в неї є зараз тринадцять. Під тамтою десь, напевно, буде штук десять, бо нема багато. І це буде скільки? Ні, ну то, в принципі, вже буде, ну, одним словом подивлюся. Поки що їх лишаю в спокою, щоб вона привикала. Хай її гріє, то вона зараз їх нема такого аж холоду, буду поки що давати воду оцим всім, тут лійка має бути. Так, а вон там моя лійка. Ну, бачите, тут такий імпровізований паркан, щоб вони не виходили. Три піддони. Оце тазик забирається, коли виганяю, і добре, що вода зразу тут на місці. Зараз тільки, тільки наберу. Оп. Випивають. З тазика було краще, бо вони зараз не стільки, не стільки випивають, скільки розливають. Коли був тазик, вони так не вихлюпували, тому що я їм зараз дам, бо вони повихлюпували, але так, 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 щоб зараз не впало, бо буду і я цілий мокрий, і вони. Все роблю одною рукою і кажу, тазик хватало на цілий день. Ну, тазик, правда, влазило з три лійки. Я ще ставив, я ще ставив два. І ви хочете? Ну ходіть, дивіться, які вже, як вже гарно поопірювалося. О, красунчики. Ну, гуси гарно, вони ще, правда, тут на траві весь час, весь час трава є, корм. Гуси гарно ростуть. Так, і зараз отак буквально годинки дві тому давав, ну але їх тут є, в принципі, велика кількість, так наливаю. Наливаю в багато посудин, тому що є оці старші, молодші, щоб вони, щоб вони один одного не ганяли. Так, ще тут відерко. О! І вони собі зараз тут поїдять, поп'ють. Хто піде спати, а хто піде, а хто піде пастись. Вон. Дивіться, які вже гуси. Гуси набагато молодші від цих каченят, а вже, а вже їх попереганяли. Правда, <laughs> ті ще їх ганяють. Я думав, що гуси зараз тут будуть їх всі ганяти, але, але їх відкусують, качки їх відкусують. Ось цих красунчиків, бачите, пищить, їх, їх відганяють, відганяють. Особливо тих, хто... Он цей чорний, я їх випустив, але він дере колюхи у всіх. Зараз я знайду свій сікатор. А ну киш! Оцей просто коричневий відганяє, бо він старший, а оцей гамнюк вон колюхи дере. Зараз я знайду ножниці, я тобі покажу. Мушу обрізати, бо він зараз то таке, вони ще можуть втікнути. А вночі в клітці, то він сильно, вон, бачите, що робить? Зразу, зразу шукає. Причому йому все одно велике, більше від нього, менше, все одно шукає колюхи. Вон гуси сваряться, бо їх ганяють, ну нічого, вони собі зараз Вони собі зараз поїдять, поп'ють, хто, хто, хто сильніший, а потім, а потім піде решта. Вон. Що тут? Що тут? А де ваша качка? А, он. Качка є, качка на місці, ну нічого, усвоюється, хай усвоюється. Добре, що вона спокійна, вона скоро їх прийме, бо вона спокійна. Ті обталапалися, дав їм воду, ну, все як завжди. Що ви за мною йдете? Думаєте, що я щось маю? Що в лійці є вода? Немає, я вже поналивав. Ага. В лійці смачніша, та? В лійці смачніша. Та? Ось такий качур гарний. Це з моїх. Буде цілий, цілий чорний. Та, і ти теж прийшов показатися. О, до речі, оці такі, що я показував, пам'ятаєте каченята, що я казав, що вони будуть такі сіренькі. Це ось щось типу, типу буде отакий. Правда, він трохи брудний, по ньому так добре не видно, але це щось буде типу, не знаю, їх сині, голубі називають. Але це щось буде типу такого. І є ще отакі. Він не коричневий і не сірий, а щось таке, таке цікаве. Ідіть, коротше, пийте, їжте, а я йду теж працювати. Бо з вами добре, але робота сама себе не зробить. Качка вже почала їсти, то добре, вона зараз наїсться і буде кликати каченят. Так, прийшов я вже до стайні. У нас тут <laughs> за сьогодні трошки дещо помінялося, але мені то дуже навіть на руку. Хто слідкує, той знає, що в мене є ось тут ці курчатка. Ну, тут бентамочки звичайні, і ось тут була квочечка, яка мала, ну, одинадцять курчат. одинадцять я дав туди, бо то, то що мішане з, з тими з пуховими. А оцих разом з квочечкою сьогодні, сьогодні приїхали і забрали. Так що хто переживав, що вони в мене як перезимують, зимувати в мене вони не будуть, будуть зимувати в інших людей. В мене будуть зимувати ті. Ну, і то, і то не факт. Ну, але мені то супер, тому що я звільнився брудер на оцю качечку, я вже їх зловив. Єдине, що я їй поки що лишу тринадцять, оце її, вони вже такі сильніші, гарні, а ми разом з вами зараз сходимо, візьмемо ящик. Я спочатку думав, е, я спочатку думав цей, е, я спочатку думав лишити їх під качкою, о, знайшов ящик. А потім думаю, не хочу під качкою, бо ще десь якась вночі, всяке буває, вони хоч закриті, але чи залізе, чи та під рано, думаю, вставати, всяке може бути. Тому, тому ми краще, я думаю, що до вечора вже вивелись ті, що мали вивестись, а хто не вивівся, то ми ще її піднімати і так не будемо. Тому ми подивимося, що в неї тут є. Може, в неї, в принципі, і ще були підкидувані яйця. Я вже з тим всі не пам'ятаю, так як я то пересаджував. Так, це що я дістав? чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім, я казав, що буде десять. Так, але поки що. Так, це ніби завмерло. Так, перепрошую, що я так. Що я так до телефона, але мушу швиденько. Так, так, так. Так, ті ніби всі порчені, але я їх. Я їх їй залишу. Ну, ось вийшло вісім таких, ніби вісім. Так, якщо не прорахувався, то вісім. Так, вісім і тринадцять. Буде, буде нянчити двадцять одне каченя. Ну, кажу, я їх зараз ще заберу до хати, вони ще такі слабенькі, щоб вони не позамерзали, то візьму їх поки що, поки що до хати. Вон, бачите, оце ще десь досить і недавно вивелось, бо ще до кінця не обсохло. Ну, такі ж, як і там, ось чисто коричневі, отакі, отакі всякі сіренькі. І отакі, без плямок. Ну, хай гріються. Ось є такі з ножками чорними, є просто чорнобілі. Такі будуть як... У мене там качка така, або буде чисто чорна, та як мама, або буде така там є качка чорно-біла, то може і, і від неї, бо качера в мене чорного нема. А от хіба пішти могли в качечку. Ну, або десь по генах, ну то вже справа другорядна. Тому, тому такі справи. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться відео з друзями. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.